Так, всім слава Ісусу Христу! Христос ся рождає. Дорогі гості, підписчики, гості мого каналу, друзі і так далі. Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю всім щастя, здоров'я, мирного неба. Щоб в новому році всі, щоб всі негаразди залишились в старому році, щоб в новому році збувались всі ваші мрії, всі ваші плани, які ви собі запланували. Коротше, всього-всього найдоброго. Так, друзі, Тернопільська область, Бучацький район, село забув, як називається. Коротше, є така от кобила на продажу. Кобилі п'ять років. Кобилі п'ять років, кобила, коротше, гарна, велика, груба кобила. Так, кобила походить. Мама чистокровна Новоолександріївська, таврована з документами, тато Харі. Отака от краса. Кобилі п'ять років. Кобила жеребна по Алану. Як я не помиляюсь, то десь на березень. Або на початок квітня. Коротше, але скоро має жеребитися. Жереб на сто відсотків, бо робили У З Д. Кобила на продажу. Номер телефону буде в описі. Кобила була пару раз запряжена на поєдинку у парі. Ось така от красуня. Чотири ноги білі, гарна лисина. Кобила така під метр шістдесят п'ять висоти. Груба нога під нею, все як має бути. Гарна кобила, гарна будова, гарно складена кобила. Кобила продається. Якби когось інтересувало, номер телефону буде в описі. Ціна договірна. Номер телефону господаря в описі. І цей, що я ще хотів казати. Номер телефону господаря в описі. Кого інтересує, дзвоніть. Дзвоніть, пишіть, надсилайте письма. Ось така от краси-, красива кобила. Нагадую, жеребна по тому по Алану. Високо вже жеребна. Гарна жива кобила. Має чотири ноги білі, гарна лисина, гарно складена, моцний перед. От така от красу-, красуня. Тернопільський район, Бу-, той, Тернопільська область, Бучацький район знаходиться. Має кобила розкол. От така от красива стойка в кобили. Шию має, все як... Ну, гарна кобила. То є дочка Харі. От така от кобилка на продажу. Кого інтересує, номер опи-, у описі.
От такі от справи. От, прилетіли ще, тут є ще такі лошук і лошиця теж на продаж. Ну, продається любе на вибір, кого що інтересує. Щось, що продасться перше, то продасться, що не продасться, то лишає газда собі. От таку має тройку коней, то є двоє лошад по факіру і кобила по Харі. От така от тройка гарних коней. Кого би що заінтересувало, пишіть, дзвоніть, уточняйте там ціну, що кого інтересує. Лошатам по рік і три місяці, кобилі п'ять років. Така от тройка. <clears throat> Так що, друзі, от такі справи. Дивіться, яка красота. Бомбезна красота. Ще раз вітаю всі, всіх з наступаючим новим роком. Щастя, здоров'я, мирного неба, скорішої перемоги. Нехай всі мрії ваші збуваються. Всім дякую, хто слідкує. Вибачайте, як щось не так. Всього доброго. Всіх благ. З Новим роком. Всі будьте здорові. Щастя, миру.